На Вінниччині новий дім отримала родина переселенців Кривогорніциних, яка виховує десять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Ми знаходимося майже в центрі Якушинецької громади, десять хвилин ходьби до пішки до школи, до амбулаторії. Тобто для такої сім'ї, в якої виховується десятеро діток, це дуже важливо, щоб діти могли розвиватися, навчатися. А цим будинком буде опікуватися Якушинецька громада, тому що оскільки в рамках субвенції придбаний цей будинок, він залишається в комунальній власності громади.
У дві тисячі двадцять четвертому році за кошти державної субвенції в сумі чотирнадцять мільйонів гривень в області придбали два сучасних будинки для релокованих дитячих будинків сімейного типу. Один з них для родини Кривогорніциних.
Ми були в селі в такому, де вісімдесят людей населення, де немає інтернету, тяжко. Звідтіля нам новий будинок знайшли, ми переїхали трошки в краще село. І на сьогоднішній момент ми отримали такий подарунок. За це велика дяка всім, хто працював.
Облаштуємо кімнати, щоб було і зручно і дітям, і нам.
Подружжя з дітьми переїхали із села Олександрівка Краматорського району Донецької області. Кажуть, на Вінниччині з перших днів отримали підтримку та допомогу від волонтерів і представників державних установ.
Хай тут буде лише злагода, мир, любов, ну, щоб завжди були повні столи, все, що хочете ви і прагнуть ваші дітки, щоб воно тут обов'язково здійснялося. І ці ключі передає.
Дякуємо.
Новий дім сучасний, двоповерховий, оснащений системами водо, газу та електропостачання, резервним твердопаливним опаленням. Біля будинку просторе подвір'я, є фруктовий сад, земельна ділянка. Родина вже планує, як облаштує своє нове житло так, щоб усім було затишно та зручно.